Показую, як у Digitals за допомогою скриптів створити обмінний файлик XML з нуля. Значить, маємо файлик зйомки. В даному випадку це формат DAT, може бути TXT. У нього такий вигляд. Назва точки, координата X, координата Y, координата Z, тобто висота над рівнем моря, і різні параметри, їх можна не бути. І так, створюю нову чисту карту, додаю точки. Точки можна перетягнути сюди, але вони будуть там без підписів. Найкращим чином це робиться даним скриптом. Додати точки. Ось так. Далі відкриваємо растер. Растер ДЗК в моєму випадку. Або можна відкрити растер Google через растер завантаження з інтернету. І так, вибираємо шар ділянки. Тут в мене є така панель збоку, яка це все спрощує, виводячи найбільш вживані шари для простих файликів XML. І можна скачати в розділі на сайті Digitals.ua, в розділі «Скачати» на шостій сторінці. Називається панель інструментів для збору. Ось така. Значить, вибираю шар ділянку. Тут вона активується і обводжу по периметру контур ділянки. Клацаючи, підводжу до точки, щоб не довго не попадати, нажимаю клавішу P англійську на клавіатурі. І ось так обводжу ділянку. І клавіша F3 завершити, замкнути об'єкт. Далі знову клацаю на цю панель, вибираю будівлю, трошки збільшу, щоб краще видно. Тут автоматично активувався шар 35.1 капітальна і шаблон збору прямокутник. Клацаю по трьох точках, намалював будівлю. Далі малюю нежитлові будівлі. Ну, тут вони в шарі господарські споруди. В принципі, в XML це буде однаково, але це я роблю для того, щоб потім краще при друку ситуації розрізняти житлові і нежитлові будівлі. Є таке. І далі малюю суміжники.
Клавіша F5 <clears throat> завершити. Так, є. Все, цього достатньо для того, щоб створити XML. Тобто є ділянка, є будівлі і є суміжники. Інших шарів не потрібно. Ну, крім випадків, якщо там якась риля буде окремо ще чи сад. Ну, це таке. Ми розглядаємо найпростіший випадок, коли все решту прибудинкова територія. І так, намалювали ми це все, можна виділяти, можна нічого не виділяти. Далі запускаємо скрипт, який створює XML. Тут він читає кадастровий номер суміжний, кадастровий, вірніше, КОАТУ для кадастрового кварталу. Бо він в мене є створений, ви можете його також створити по цілому районі. Але у вас запитає цей КОАТУ, треба буде ввести цифри вручну. І далі питає цільове призначення. Окей. Назви суміжників. <clears throat> Тут у нас дорога. І тут також дорога. Назва <clears throat> землевласника, землекористувача. І автоматично підтягує район, область, це все по КОАТУ, населений пункт. Коли ви перший раз створюєте, воно не буде підтягувати, це треба буде вводити вручну. Населений пункт мається на увазі. А вже в наступні рази скрипт це запам'ятає і буде вже підтягувати сам. Окей.
На даному етапі створила обмінний файлик IN4 тут <clears throat> і появляється таке вікно для того, щоб перевірити, чи все гаразд. Можна перевірити цю інформацію, можна угіддя подивитися, суміжники. Якщо все добре, тоді клацаємо продовжити. Якщо ні, можна там підправити IN4. І так, зберігаємо IN4. І зразу в тому ж місці зберігається <clears throat> файлик XML. Це все конвертується і створюється XML. Таким чином ми маємо вже майже готовий XML, в якому тільки не заповнена інформація про власника і підстава набуття права. Про власника мається на увазі паспортні дані, адреса реєстрації. Для того, щоб їх заповнити, уже на відкритому файлику XML клацаємо ще раз ту саму кнопку. Тобто тут розбито це у два етапи. Спершу ми маємо такий обмінник, з якого можна роздрукувати там різні планчики собі, кадастровий план, де не потрібні ці дані про адресу реєстрації. А вже потім інша людина може повторно дозаповнити цей XML. Клацаємо повторно. Тут дублюється інформація про ділянку, можемо перевірити. Окей. І далі йде інформація про набувача права. Підтягується те саме, що в адресі, що в місце знаходження <clears throat> ділянки. Ми можемо змінити, якщо адреса реєстрації інша. Району тут не потрібно. І паспортні дані землекористувача. Ким виданий, ідентифікаційний код, тип підстави набуття права. Якщо це в нас ділянка під будівництво, ми тут зазвичай нічого не ставимо, тільки ставимо додаткові інформації, свідоцтво про власність на житловий будинок. Можна також вибирати із списку раніше введених.
Так, і вид документації вибираємо. Тут так і буде 006. Окей. І все, маємо готовий файлик XML. Можна перевірити. Тут у нас одна помилка, що не вказаний район, тому що місто Львів. Ну, це не є помилка, це як попередження. Все так створюється обмінний файлик XML. В найпростішому випадку. Якщо, наприклад, на ділянці є ще обмеження, то покажу швидко. Тоді ми малюємо ЛЕП. Допустимо, у нас тут якась є ЛЕП через ділянку проходить. Ми її виділяємо, клацаємо третю кнопку, вибираємо код обмеження об'єкта електрозв'язку 0104, ні, тобто об'єкта 0105, це буде енергетичної системи, охоронна зона. Тут по історії, наприклад, це буде у нас 10 кВт, кіловольт. І ширина охоронної зони вибираємо 10 кВ, це буде 20, 10, тобто до 20 кВ це буде 10 метрів. Відстань між проводами вказуємо і клацаємо ОК. Появляється таке вікно. Тут робимо контроль вузлів і продовжити. Таким чином маємо на ділянці обмеження. Краплений контур, тут суміжник, і все заповнюється так, щоб не було помилок. Ну, лінію ЛЕП видаляємо. Зберігаємо. Ну і також є кнопка, яка заповнює інформацію про державний акт. Ну, тут, в принципі, такого нічого. Вид державного акту, серія, номер, місцевий голова, що підписав. Ось таке. Це також все автоматично заповнюється. Щоб не заповнювати звичайними засобами Digital, де воно трошки складніше. Ось тут.
Тут зразу, зокрема, заповнюється інформація про <clears throat> особу, яка отримала державний акт. Автоматично це робиться. Так, ну оренда тут не до чого. Все, так воно працює. Дякую за увагу.